Лікарня Святого Луки першого медоб'єднання Львова отримала сонячну електростанцію. Обладнання передали німецькі благодійники. Написав твір про пережите на Донеччині. Вихованець Львівського військового ліцею став лауреатом конкурсу прози й поезії у Литві. Арт-трансформація. У Львові відкрили виставку-аукціон відпрацьованих боєприпасів.
Ось у цьому контейнері до Львова привезли елементи сонячної електростанції. Подарували її благодійники із німецького товариства GIZ і передали її лікарні Святого Луки першого медоб'єднання Львова.
В цьому контейнері є сонячні батареї, запасні частини, щоб їх встановити, і станція для накоплення енергії. Це буде встановлені будуть батареї, накопичувати енергію, і коли треба буде, її будуть використовувати. Панелі сонячних батарей там далі, напевно, а тут всі зіпи для комплектації, для встановлення тих батарей.
До цього в Україні таких сонячних електростанцій у лікарнях не було.
Вперше в Україні комунальний заклад, а саме лікувальний, який поставить сонячну електростанцію як джерело альтернативного і додаткового живлення. Електростанція має потужність 70 кВт, тобто і вона може безперебійно живити відділення невідкладної допомоги або відділення інтенсивної терапії, а також частину приміщень, скажімо, побутового призначення.
Планують, що забезпечувати лікарню електроенергією електростанція почне на початку літа, повідомив керівник лікарні Василь Трунквальтер.
Працюють інженери, тобто вони працюють з крівлями закладу, і вони вже визначили, де, власне, будуть знаходитись ці панелі, і вони будуть знаходитись на двох дахах лікарні.
У межах одного проєкту після встановлення сонячних панелей у лікарні Святого Луки наступною комунальною установою, у якій з'явиться сонячна електростанція, стане Личаківська районна адміністрація. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Коли вона тут запрацює, наразі невідомо. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.
Загибель курсанта Львівського державного університету внутрішніх справ розслідує Державне бюро розслідувань. Як повідомили на сайті ДБР, 19 березня тіло курсанта знайшли на території навчального закладу із вогнепальним пораненням в голову. На місці події працювали правоохоронці. Вони порушили кримінальне провадження за статтею «Убивство з приміткою самогубство». Як повідомили у ДБР, справу передали у бюро, оскільки з'ясували, що до самогубства курсанта можуть бути причетні сторонні особи. Також розглядають версію доведення до самогубства.
Прес-секретарка Львівського державного університету внутрішніх справ Галина Лемішко повідомила, що на час службового розслідування від виконання службових обов'язків відсторонили декана факультету номер 3 Степана Гнатюка. На сайті навчального закладу вказано, що він працює в університеті із 1994 року, має звання полковник поліції та є кандидатом юридичних наук. Також, за словами Галини Лемішко, відсторонили курсантів командирів. Зараз тривають слідчі дії та призначено низку експертиз. На Львівщині викрили групу людей, які організували схему з продажу наркотиків у Дрогобицькій виправній колонії номер 40. Про це повідомили на сайті Львівської обласної прокуратури. До неї входили двоє ув'язнених, місцевий мешканець та медсестра виправної колонії. За версією слідства, дрогобичанин купував наркотики та передавав їх медсестрі. Жінка проносила їх на територію колонії, а двоє засуджених їх продавали. Усім чотирьом повідомили про підозру за фактом незаконного збуту наркотиків. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Сьогодні у Львові попрощалися із військовослужбовцем Андрієм Шпаком. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Андрій Шпак – львів'янин. Після завершення навчання проходив строкову службу у місті Бердичів у складі танкових військ. У мирний час працював електриком, був приватним підприємцем. Після повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини до лав 4-ї окремої танкової бригади імені гетьмана Івана Виговського Корпусу резерву сухопутних військ Збройних сил України. Андрію Шпаку було 49 років.
Розгублений мамин погляд та сльози сказали більше за слова. Цей день я дуже хочу забути. Мені важко описати емоції, які панували у нашій сім'ї тоді.
Богдан Яковенко читає твір, який нещодавно переміг у конкурсі підліткової прози і поезії у Литві. Після повномасштабного наступу Богдан разом з мамою та братом переїхав із Сіверська, що на Донеччині, до Львова.
Взагалом я написав, якщо я не помиляюсь, 3 листка із зошита. Ну, якщо б не закінчився урок, я б написав ще 10 таких. Тобто я просто писав те, що я пережив, те, що я пам'ятаю з свого життя, починаючи з самого дитинства з 13-го року, коли я побачив, що таке війна.
Коли почалася повномасштабна війна, батько Богдана повернувся з Литви і пішов на фронт. У квітні хлопець дізнався, що батько загинув.
Батько залишився для мене в пам'яті як Мужній в першу чергу, тобто він ніколи не казав, що у нього є якісь проблеми. Його завжди фраза була, і зараз всі згадують мої рідні, то що все нормально. Тобто будь-яка проблема не була б там, він завжди казав, що все нормально і що все буде добре.
У вересні 2022 року Богдан вступив у Львівський військовий ліцей імені Героїв Крут.
Батько ще з 7 класу, він казав мені колись, він спитав, ким я хочу стати. Я сказав, ну я не знаю, я думаю, в такому віці ніхто не знає, ким він хоче стати точно. І він сказав, що тобі підійде більш військова справа, тобто ти станеш офіцером.
Скільки він багато пережив, коли був на сході України, скільки багато довелося пережити його родині. І, відповідно, все це впливає на його роздуми, все це впливає на його бачення світу. Зрештою, це кидає, це впадає у вічі.
Нещодавно перша леді Литви надіслала Богданові електронну книгу, а ліцею спеціальне видання книги військових нагород України. Анастасія Ярмоловська, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів. Денис Максимов, ювелір із Херсонщини, приїхав до Львова на початку повномасштабного вторгнення. Майже рік тому чоловік створив у Львові власний ювелірний бренд. Розповідає, за цей час відбулось чимало змін. Оновили всю техніку та поповнили асортимент прикрас.
В наших прикрасах зараз більше мінімалізму, менше деталей, менше якихось акцентів складних, які складно сприймаються. І дуже багато патріотичної теми зараз. Випадково з'явилась прикраса «Будинок з деревом». Просто тому що, так от воно прийшло в голову і зробилася ця прикраса.
Дизайн виробів Денису допомагає створювати наречена. Свої прикраси вони почали продавати у шоурумах різних міст України.
Денис, до нього приходять якісь ідеї, деякі ми разом можемо щось подумати. Буває взагалі, що люди нам пропонують: о, давайте, я пам'ятаю, це, здається, ми робили прикрасу з гусами. Тоді була актуальна тема цих біологічна зброя українська – це гуси.
Також ювелір створює сувеніри з речей, які передають волонтери зі Сходу.
На нас вийшли волонтери, які запропонували нам зробити зі шматка збитого літака під Ізюмом сувеніри такі, які можна буде продати і зібрати якомога більше коштів для потреб ЗСУ. І тому вирішили порізати от на такі невеличкі шматочки і зробити на ньому напис. Це уламок Су-34, і він збитий біля Ізюму у вересні 22-го року.
У листопаді створив перстень з гільзи. Ювелір каже, це його щаслива прикраса.
Я просто вирішив зробити з гільзи, з одної тої гільзи, яку нам передали волонтери для зборів, зробити з неї перстень. Чомусь мені от захотілося так, я навіть І в той момент, коли я її робив, цей перстень робив, ми дізнались про те, що саме зараз, саме в цю хвилину Херсон деокупують. І тому цей перстень для мене став якимось, я не знаю, сакральним.
Денис Максимов каже, поки залишається у Львові. У планах зібрати команду майстрів, які допоможуть розробляти нові прикраси. Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Відпрацьовані боєприпаси, гільзи, тубуси, скрині для набоїв, каски – усе це львівські художники перетворили на арт-об'єкти. Презентували декоровані бойові елементи у Львівському музеї історії релігії на виставці-аукціоні.
Ми маємо справу з відпрацьованими боєприпасами, які мають кожен з цих об'єктів свою історію. Він пройшов цей об'єкт різні доторки, в тому числі військових. І коли в руки художнику потрапляє такий об'єкт, насправді дуже складно працювати і хочеться внести в цю роботу нашу віру. Бо насправді кожен з художників вірить в перемогу, і оцю віру ми намагалися вкласти в цей об'єкт. І недаремно ось в тих роботах є багато квітів, є багато того, що проросте. Тобто цей момент, що настане квітуча Україна.
На виставці представили 41 мистецький об'єкт. Над ними працювало 20 львівських художників, розповідає співорганізаторка виставки Оксана Гірняк. Назвали виставку «Арт-трансформація».
Це перетворення страшної військової амуніції в добрий експонат, елемент інтер'єру.
Ці лоти – розписана металева скриня від набоїв та турнікети, декоровані текстилем, роботи львівської художниці Ольги Парути-Вітрук, яка спеціалізується на гобеленах.
Ці роботи я зробила з таких турнікетів, які спиняють кров, які перед... І я хотіла показати, просто це назвала хроніки. Хроніки. Просто ми кожен день слідкуємо за новинами, кожен день бачимо не раз все ніби в світлих кольорах з червоним таким тяжким акцентом, або навпаки бачимо руїни чорного такого, але десь попадає сонячний промінчик. Знаєте, десь отак хотілося хроніки отак представити. І друга моя робота, там є коробка з-під патронів, де я хотіла сказати, що все одно все зацвітне, і зацвітне Україна наша.
Після завершення виставки відбудеться благодійний аукціон. Його планують провести напередодні Великодня. Гроші, які зберуть, скерують на придбання квадрокоптера з тепловізійною камерою для штурмової роти. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.